Доброго дня, мої маленькі друзі! Сідайте, будь ласка, зручно і слухайте уважно. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаво.
Що я знайшла? Що це? Вірно, це пір'ячко. А пір'ячко яке? М'яке, легке, пухнасте. А як ви гадаєте, хто його загубив? Вірно, пташка. Тільки у пташок тіло вкрите пір'їнками. А що ще є у пташок? Вірно, у пташок є тулуб, голова, оченята, дзьобик, лапки, крильця та хвостик. Давайте скажемо пір'ячку. Один, два, три, до пташки нас віднеси. Подивіться, ми з вами потрапили на пташине подвір'я. Давайте познайомимося з його мешканцями. Тут живуть свійські птахи. Кожен день людина дбає про них, годує, прибирає за ними, будує їм будиночки. Хто ж це так кричить? Вірно, це півник. Розглянемо півника. Який він? Красивий, яскравий, голосистий, великий, різнокольоровий. А який у нього хвіст? Пишний, яскравий, різнокольоровий. А що у нього на голові? У півника на голові червоний гребінь. У півника на лапках довгі пальці, щоб ритися в землі і шукати черв'яків. Півник подвір'ям походжає та свою родину шукає. А кого він шукає? Вірно, курочку з курчатами. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать. Вслід її малята, жовтенькі курчата. Півник разом із курочкою та курчатами живе на пташиному подвір'ї. Давайте послухаємо їх голоси. Півник кукурікає, курочка кудахче, курча пищить.
Давайте подивимось, хто на пташиному подвір'ї. Це сім'я качок. Мама качка, папа качур, малюки каченята. Вони полюбляють плавати і плюхатися у воді. На лапках у качок є перепонки, щоб добре плавати. Давайте послухаємо голоси качок. Качки крякають. Це сім'я гусей. Мама гуска, папа гусак, малюки гусенята. Послухайте, як вони гогочуть. Вони теж полюбляють плавати і плюхатися у воді. На лапках у гусей теж є перепонки, щоб добре плавати. На пташиному подвір'ї ще живе сім'я індиків. Папа індик, мама індичка, малюки індичата. Послухайте, як вони кулдичать. Ми сьогодні з вами побачили багато свійських птахів. Давайте правильно назвемо їх дитинчат. У мами курки малюки курчата, у мами гуски малюки гусенята, у мами качки малюки каченята, у мами індички малюки індичата. На пташиному подвір'ї живуть свійські птахи. Люди доглядають за ними, а вони для людей приносять користь. Вони дають людині продукти харчування, яйця і м'ясо. З пуха та пір'я людина робить подушки, ковдри, одяг. Гадаю, вам сподобалась наша прогулянка по пташиному подвір'ю. А зараз я вам пропоную зробити завдання.
А перед тим, як ви дізнаєте, яке ж завдання чекає на вас, я пропоную вам гарнесенько розім'ятися. Бо кожен творчий процес потребує посидючості, витримки і уваги. Тож Роніка чекає на вас.
Роніка, ми на каналі з любов'ю до дітей. Танцюйте зі мною, руханку, гусі, потягусі. Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки.
Гуси й гусенята люблять пострибати, скоку скоку на толоку люблять пострибати, скоку скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сяде гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гіля, гуси, гіля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. Треба здоровіть Юрану зі садка прогнати.
Ну що, діти, відпочили? А зараз ви дізнаєтеся домашнє завдання.
Вітаю тебе! Сьогодні пропоную тобі зайнятися ліпленням. Кого ми з тобою будемо ліпити? Зараз дізнаєшся. Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Шкарлупу він пробив і розправив крила. Наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Вірно, це курчатко. Саме таке курчатко ми з тобою спробуємо зробити. Спочатку скатаємо жовту кульку. Це буде тіло нашого курчатка. А потім зробимо дві маленькі кульки. Трішки їх видовжимо та притиснемо. Це будуть крила. Тепер ми їх приліпимо. Ось так.
Тепер беремо помаранчевий пластилін, розділяємо його на дві частини та катаємо кульки. Далі трішки сплющуємо його, і в нас вийшли ось такі лапки. Приліпляємо їх. Ось вже таке в нас виходить курчатко. Далі для клюва беремо шматочок помаранчевого пластиліну, однією рукою притримуємо, а другою пальчиками прищіпуємо. Ось такий клювик у нас вийшов. І приліпляємо його до курчатка. Ось так. Тепер зробимо очі нашому курчатку. Беремо білий пластилін, розділяємо його на дві частинки і робимо дві кульки. Потім розплющуємо трішки їх. Ось так. А тепер беремо синій пластилін і так само робимо дві кульки. Розплющуємо і приліплюємо до білого. Ось так. Ось такі в нас вийшли очі. Приліпимо їх до нашого курчатка. Ось таке курча в нас получилося. Але це ще не все. Давай зробимо чубчик нашому курчатку. Для цього беремо три кульки пластиліну жовтого кольору та кожну з них розкатаємо у ковбаску.
Далі ковбаски розплющимо пальчиками. Ось так. Та скріпимо їх разом. Ось так. Прикріплюємо нашому курчатку. І нарешті наше курчатко таке чудове. А яке курчатко вийде у тебе? Буду з нетерпінням чекати фото від тебе. До зустрічі! До побачення!
Ну от і все. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, малята!